На Миколаївщині триває розмінування деокупованих населених пунктів і територій, де велись бойові дії. За оцінкою фахівців, на те, щоб відновити безпеку в таких районах, знадобиться не один десяток років. Натомість начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім вважає, що цей процес завершиться значно раніше. Таку думку він озвучив сьогодні під час ефіру в телемарафоні «Єдині новини». Детальніше про це дивіться далі в сюжеті.
На Миколаївщині триває робота з розмінування вибухонебезпечних предметів, що залишила по собі російська армія. Українці прогнозують, що на це піде ще не один десяток років. Однак начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім під час ефіру телемарафону заявив, на його думку, процес розмінування закінчиться набагато швидше.
Те, що буде тривати це довгий час, це факт, але при тому маю надію, що це буде не десятки років, а роки, скажімо так. Тому що на зараз Миколаївська область є одна з найбільш замінованих територій, а Україна на загал найбільш замінованою країною. Тому сконцентрована увага не тільки наших, а й закордонних партнерів щодо проблеми розмінування. Тобто темпи збільшуються, кількість фахівців, кількість техніки теж збільшується, тому маю надію, що ми будемо пришвидшуватись кожен місяць.
Однак, попри потенційну загрозу, чимало людей все одно нехтують правилами мінної безпеки. Саме тому інформування суспільства про те, як правильно поводитись на деокупованих територіях або там, де велись бойові дії, є надзвичайно актуальним. У цьому нам також допомагають іноземні партнери, зауважив Віталій Кім.
Іноземні партнери дуже сильно сконцентрувалися на навчанні людей. Тобто багата кількість людей були навчені і відправлені сюди для того, щоб, для того, щоб вони інформували людей, як можна і як не можна поводитися в цій ситуації. Це перше. Що стосується аграріїв, ем, ситуація набагато краще, ніж була, тому що поля оброблені, проблеми є з посадками, проблеми є з тим, що поодинокі випадки, коли підриваються на протитанкових мінах трактори, але зважаючи на проблему, на велику проблему, то кількість ситуацій, коли підірвалися люди на міни, дуже там в рази зменшилась завдяки саме цій роботі.
Також очільник Миколаївської ОВА розповів про основні проблеми фермерів та аграріїв на цей час та допомогу від держави для них.
Я неодноразово казав, що для фермерів це основне – це ціна на збіжжя, по якої вони можуть реалізувати свій товар, щоб заробити гроші. Тобто є пропрацювання щодо фінансових інструментів. Офіс президента, Мінекономіки готують пакет, який мають анонсувати програму по підтримці. Але, спілкуючись з фермерами, основна проблема дійсно це війна, тому що всі чекають перемоги, і пов'язані з цим речі. Тобто ціна на світовому ринку, ускладнена логістика, дефіцит кадрів, які воюють за нашу незалежність. Тобто основні проблеми пов'язані з війною. Коли буде ціна і будуть люди, то і, і перемога, то все інше, воно все налагодиться дуже-дуже швидко.
Через низьку вартість та складнощі з логістикою чимало аграріїв не вивозять зерно, а натомість тримають його у складських приміщеннях, аби здати його пізніше по більш вигідній ціні, розповів Віталій Кім.
Наприклад, по пам'яті експортували минулого року через там зелений коридор близько тридцяти мільйонів тонн там збіжжя. По пам'яті, можу трохи помилятися, але цифри, параметри однакові. А двадцять першого Миколаївщина тільки миколаївськими портами там більше тридцяти двох мільйонів тонн вивезла. Тобто логістика настільки складна, що в будь-якому випадку залишаються запаси зерна на території області, які не можуть там вивезтись через відсутність ціни і логістики. Порти мають запрацювати, щоб повноцінно відновився регіон.
За словами начальника Миколаївської ОВА, відновлення роботи миколаївських портів стане можливим лише після звільнення Кінбурнської коси. А тому нам залишається лише підтримувати Збройні сили України та робити все можливе для наближення нашої спільної перемоги. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.